Всім привіт! З вами знову Саня Саньок, і сьогодні я хочу, хотів би зняти розіграш на отаку, на одну із таких лапок. Ну, я не знаю, вони просто. Я їх сам, я їх сам робив, так що я їх і сам продам. Ну, як продам, роздам. Н- Ну, ось такі о лапки. Коротше, щоб їх отримати, вам потрібно буде. Ну, щоб ко- якусь одну з них отримати, вам потрібно буде бути обов'язково підписаним на наш канал, е, бути обов'язково бути на- напис... поставити лайк під цим відео і написати коментар, яку б лапку ви би собі хотіли кольором. Після того, як ви це все зробили, ви маєте це відео вислати комусь іншому. Ну, я буду тут тільки, напевно, дві розігрувати лапки, да, буду дві. Тому хто пер... дві перших людини, я- які напишуть в коментарі, поставлять лайк на нього і напишуть коментар, якого кольору вони хочуть і щ- яку лапку. Ну, тобто, по рахунку перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто там п'ята, допу- допустимо, раз, два, три, чотири, п'ять. Це п'ята буде ж отако перш, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Допустимо, там п'ята, п'ята жовта. І так, то- тоді ви її отримаєте. Перших дві людини, хто правильно напише. Добре. Всі, давайте всі. З вами був Саня Саньок. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково. Без підписки дивитися відео мої не можна. Все. Гарного вам дня!